Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Зараз я візьму другі очки, бо мені цих якось поганенько видно. Тож ті, що надаль, о, ці лучше. Бачите, зараз 2 години. 2 години, сьогодні у нас четверг. Чистий четверг. Зараз отут закрию, щоб ви тут не бачили, що в мене тут є. Не треба воно вам бачити, не треба. Покажу, яка погода. Хороша сьогодні погода, плюс 7. Сонечко, так, то трошки зайде, то трошки вийде, то трошки зайде, то трошки вийде. Отак, от така погода. Сніг, бачите, он уже майже. Ну, тут у нас, оце тут в районі, отак, ото там кругом, бачите, ну воно таке ж уже, таке сяке, не сніг. А у городі я ж була, там уже нема зовсім снігу, все вже почистили, камінці повбирали. Та й у нас отут на дорозі вже камінці повбирали. Обіщали сьогодні дощу, але його не було. От, що я вам розкажу сьогодні? Це в мене стірка сьогодні, так я оце ж позбирала стірку тут, позбирала стірку тут. Бачите, позбирала тут стірку. Питали, коли ще в тебе є стиралка. Ну, а чого ж в мене нема стиралки? Люди добрі, а де ж вона ділася? Ось вона, я не пользуюсь нею, але вона є. Це все, цей ковёр теж треба постирати, ці коври перестирати. Все, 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 все поперестирувати. Сьогодні в мене о четвертій почнеться стірка. Ага, ну так як сьогодні ж оце ж у мене той день, що я ніде не ходю, крім так, що десь піти, пройтись, прогулятися та щось подивитися та щось може купити. І пішла я з дому в 11. В 11 пішла. Ну, чого в 11? Та якось мені там щось треба було з утра зробити. Я поки поробила, поки трохи поприбирала туди-сюди, а тоді вже аж пішла. Поїхала в Нью-Йорк. Я одвезла оті дві куртки, що вчора взяла для Анічки, бо я їх поміряла, це як вам відео сняла, поміряла. Ну, одна, значить, була 38 розміру, а втора була Елька. Бо М-ку я на себе не могла удіть, вона була дуже мала у плечах. От. 38 отака сама, як оце, тільки 38. Вона була здорова на мене. Так я змінила і взяла 36 розмір. Бачите, 36 взяла. Така сама ціна. Тії, що то така, Коричнева таке, хороша така куртка. Її, вона була М-ка, але вона була така дуже в плечах мала М-ка. Елька здорова, я дома уділа її, застігнула на себе. Ну, звісно, вона не на мене, вона така на мене ущупна дуже, але на Аню вона була б здорова. Аня у нас висока, 170, але вона така дуже ущупна дівчинка. От. Ну, <laughs> якщо у Ані, може, 50 кіло, а в мене 80, ну, считайте, понятно? От. Так що я взяла отаку меншу, от, і отаку сфотографувала їй, кажу, отаку легесеньку будеш носити? Вона каже, буду. І теж взяла її 36-й, бо 38-й поміряла здорова. Вона стоїть 4,99, а стоїла, бачите, он скільки, майже 35 євро стоїла. От. Це такі, як ото кажуть, бомбери, такий легенький, легенька така. Ну, вона тут трошечки ж ото простягана, трошки така утеплена. Тут, бачите, підкладочка. Ну, така весняна, весняна і поначалу восени так трошечки одівати поначалу. І взяла отаку ще кофточку їй. О, така вона якась трикотажна з капюшоном. Теж взяла еску, бо вона як оверсайз, а Аня не любить, щоб оверсайз. 2,99 стоїла 16,99, бачите. От. Настюші пофотала і отаку коричневу, і комбінзон там на танці пофотала, і таку хупарі, оце як вони називаються, хупарі, ті, ну, така тепла з начосом кофта з капюшоном, і така сіренька, і ту пофотала їй. А вона сказала, не надо, не надо нічого, у мене повно всього, не надо, спасибо, нічого не надо. Ну, а вчора отож як поміряла ж отаку ж чорну куртку, оту, що була вона 38. Думаю, оставлю собі. А тоді думаю, женщина, це я себе так називаю женщина, як я на себе ображена. І отож кажу, женщина, от на що воно вам надо, от скажіть? У вас нових курток, які куртки, пальто, я оце все лічу. Ось. Ось тут покажу. Я вже показувала, ну ще раз покажу. Дивіться, це нова. Не раз не одьована, ще з етикеткою висить он. Етикетка ще болтається. Отака теж нова, теж не раз не одьована, це ж там вже ж брала в Лухта Аутлет. Це таке, як воно, як пальтичко. Як пальтичко таке вкорочене, бачите, 48-й. Трошки великувата на мене, ну отак от як підтягую отут, то хорошо, нравиться, буду носити. Далі, оцей носить не буду. Не буду, одвезу в Запоріжжя комусь. Оцей. Тоді оце, ну тепле, я не лічу оцих тоненьких Плащів там. Оця куртка дуже мені сподобається. Це Наточка мені купляла в Італії. Дуже мені сподобається. І оце пальто нове. Оце ж скажіть, оце на що мені. А, ще ж ота ж чорна, що я взяла у Кубусі за 6,99. Хороша. Хороша, хоч я й чорний колір не люблю, але я її взяла, бо вона така, отут така балонєва така ткань. От. А там же така якась ткань з пропиткою, така хороша, тепла, дуже тепла куртка. Оце як були морози, оце тут були, побрались до нас морози, що я вставала, їхала на кормушку, а воно було мінус 9. Я в ній була як на печці. Така тепла, і оце хорошо жопу закриває, так що мені дуже-дуже-дуже вона сподобалася. От, я довольна, що я взяла. І ціна ж 6,95. Ну, це хіба ціна, а стояла 100. Ну, я вам показувала цінник. Носю я її. Отам вона в мене висить. Сьогодні свій отой пуховичок лухта, він у мене теж пуховичок, з нього трохи перо лізе. Я його сьогодні простираю і вже приберу, а достану оцю. От достану оцю буду в цій ходити. Бо жовта та мені дуже сподобається, але як оце мені йти за продуктами, то я не буду йти за продуктами. Ну, з ролатором, то ото так, оце. Хоч вона, вам так скажу, оця стоїла 20, синя оця, 20 це ж я її купила, ну, по скидці 20, так вона може стоїла там 160, 180, не знаю, скільки не було ціни, так було тільки наклеєно, що 20. А та жовта, вона там мені що купляла, вона стоїла, мабуть, 69, а вона там мені купила її за 15. От отак. Так що можна і ту надівати, і ту. Ну, подивлюсь, яку захочу, ту й надіну. Так що я ото собі сказала: женщина, прекратите заниматься накопительством у шафу. Прекратите, женщина. Майте совість, не надо, купляйте он дітям лучше. І ото й поїхала і купила. А що ще хотіла собі купити? Ото, може, й треба було купити, ну, щось якось так. Таке оце хупарі, да? На молнії, такий карман ото спереду. Ну, вони, виходить, два, як розкриваєш, там з однієї сторони, з другої сторони. От такі, як ото кінгурьонок, як мій Павлик каже, це такі кармани, як кінгурьонок називає він. І з капюшоном, теплий такий начосик всередині, такого кофе з молоком такий колір, непоганий. От. І розмір на мене був хороший, XL я поміряла, хорошо так мені. Я тоді думаю, ну на що воно мені треба, а?
А тепер думаю, от треба було й купити. У мене є там пару курток без капюшонів, а одів отак оту кофточку з капюшоном, капюшон наверх, як трошки там задуло, раз і накинув на голову. Ну, не купила, коротше. Може, поїду у вівторок. Поїду у вівторок, подивлюся. Вони ще ділають скидки. Оце ж, бачите, куртка. Оце ж, ну, хіба це ціна для куртки? От вона стоїла 9,99, а тоді 4,99. Ну, це ж не ціна, да? Ото так. Я так думаю, а там светери хороші по 4,99. Ну, я думаю, я підожду, підожду, бо ті роки було так, що і по єврі светери, і по єврі отакі кофти на молнії. Я вам скажу, качество воно там таке. Ну, що ви хочете? Оце за 5 євро купити куртку, що її 10 років носить? Хоча так, як я носю, так мені і на 5 років хватить. Оце, звісно, вещь хороша, качественна, оце як почнеш носити, так будеш носити, носити, їй зносу немає. А там, звісно, воно таке, більш-менш таке, скажімо, качество слабе. Ага, це вам розказала. Я більш ніде не пішла. Ото там ото пробула, мабуть, більше часу. Тоді сіла на бус та й поїхала додому. От. Зайшла до нас у магазин, хотіла собі то активію купити. О. Така дорога. Я в Призмі брала євро 89, от, за сливами, а тут 2,59. Думаю, не буду я брати, я завтра пройдуся до Лідлу. Воно завтра хоч і підка пер'янтає, але всі магазини будуть відчинені. Підуся, прогуляюся до Лідла або, може, прогуляюся до Сканції, там і куплю. Ото так. От, що ще хотіла сказати? А, хотіла сказати, колись мені написали такий комент. Ти що, вже забулася русську мову? Ні, люди мої милі, я не забулася русську мову. Але я собі дала таке обіцянку собі таку дала, що я більше не буду розказувати на мові мого ворога, який прийшов на нашу неньку Україну. І інколи, знаєте, я так от собі у голові оце прокручую, от було б добре, якби я оце зраночку прокинулась о 6-й, да? От. Я завжди, як прокидаюся, ну, починаю там постіль складати, треба помолитися, треба піти щось пробити. І інколи я проговарюю те, що я роблю, я проговарюю. От. Так я така була б задоволена, якби я прокинулася. І я зовсім б забулася оцю рашистську мову. Щоб в моїй голові не осталося нічого від неї. Ні єдиного, ні єдиного слова, ні єдиного вірша, ні єдиного письменника, нікого і нічого. Оце б я була задоволена. Але ви ж знаєте, так не може бути. Тому я не хочу, ображайтесь, не ображайтесь. Хто не хоче слухати на моїй рідній мові, на нашій мові, не слухайте. Я ж нікого не притягую. Я вам вже казала багато раз, що грошей я <laughs> не заробляю на своєму контенті. Я знімаю, бо мені так хочеться знімати. Мені так веселіше жити, що я знімаю, щось розповідаю, от показую, що купила, де пішла, які продукти взяла. От. Так що, ото так. А російська мова — це чужа для мене мова. Це мова мого ворога. І я не хочу на ній балакати ніколи. Ніколи. Отак. Я краще буду балакати на фінській мові, чим на російській мові. Оце те, що я вам хотіла сказати. Ну, давайте ще раз покажу те, що купила, що це така курточка за 5 євро, 4,95. От. Отака курточка. Така довгесенька, жопку прикриває, за 9,99. І отака кофточка-розлітайчка з капюшоном. Я думаю, Ані сподобається таку. У дворі ходить там чи десь. Вони ж з Павликом їздять часто на прогулянки до Дніпра, вони люблять гуляти. У них немає ні собаки, ні котика. Була кішечка, але вже була старенька, вже її всипили, бо вона була дуже больна, їй вже робили дві операції онкологічні, а третю той ветеринар сказав, що та вона той наркоз не перенесе. Вони її всипили, дуже всі переживали, і Настюша, і вони, і вирішили, що більш не будуть купляти. Ну і зараз війна, так що ото так. Очікуємо. Очікуємо, коли наші хлопці підуть у наступ. Очікуємо, коли оці кляті щури вже повиздихають кругом. Отак от, щоб вони вже бистріше згинули. Отакі справи. Так що бувайте здорові, веселі, щасливі. Тримайся, моя ненько, тримайся, моя люба. Ми з тобою. Ми тебе ніколи не покинемо. Отак. Так що все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.